В одному із попередніх відео я розповідав про три категорії людей якраз по складності. От зараз у мене на сеансі Олена, вона якраз відноситься до третьої категорії складності, ну, дуже складні, з ускладненням фіброзу, фіброзованих тканин. У неї зараз ми працюємо з квадратними м'язами попереку. Відповідно, хочу продемонструвати, наскільки сильно ми працюємо з людьми, у яких фіброз, і щоб ви зрозуміли, що ну, ну, Олена, зараз я буду запитувати, вона буде давати зворотній зв'язок, і ви зрозумієте, що зусилля я роблю достатньо сильні, але Олені, як би сказати, <laughs> воно відчувається дуже слабо. От, от зараз я гарно почав заходити в квадратний м'яз, от Олена, скажіть, там, ну, як от, як от вам відчувається, бо тиск, ну, достатньо сильний я роблю.
Так, Віталію, тиск дійсно дуже сильний, але ви знаєте, відчувається це суб- це суб'єктивно так, що м'язи просто мертві, просто кам'яні або дерев'яні, щось на кшталт такого. Тобто тиск, ну, дійсно, прям надпотужний, надсильний, але виражених больових відчуттів у мене немає. Тобто все по мертвих тканинах йде.
Є таке слово пиляти. І от ми, що ми робимо? Ми зазвичай от фіброзні тканини пиляємо, тобто, щоб змінити їх, добратися до тригерів, які там також присутні, але вони закидані оцією сполучною тканиною. І, відповідно, ну, організувати вже потім, щоб людина могла в побуті нормально рухатись, робити, ну, всі попутні справи.
Дуже хороше слово, Віталію, пиляти. Воно дуже чітко відображає суть того, що ви зараз робите. Хочу, як, ну, хочу додати від себе, як від пацієнта, що просто масаж тригерних точок тут недоцільний, тому що по факту ми навіть не можемо їх виявити. Там стільки фіброзу, стільки цієї сполучної тканини, що дістатися до тригерів не так то й легко. І по факту я під пальцями нічого не відчуваю, якщо б я навіть хотіла їх пропальпувати. Вони дуже глибоко сидять.
Ну, на попередніх моїх відео ви бачили, де я працюю, ну, достатньо легко, тобто є люди, у яких інколи достатньо пропрацювання просто пальцями рук або кістяшками. Тобто з Оленою тут такий номер не пройде, тут доводиться вже працювати достатньо інтенсивно і жорстко.
Так, і ще як пацієнтка хочу додати, що самостійно це розбити просто нереально. Ні теракеном, ні м'ячиком, ні ролом. І, до речі, жінка ніколи в житті вам в цьому не зможе допомогти. Навіть дуже професійна масажистка. Тут просто жіночої сили дуже мало для цього.
Да, для таких людей з фіброзом у м'язах, ну, самомасаж тут він не підходить.
Зовсім не підходить, да.
Взагалі. І самостійно тут, ну, без спеціаліста по міопресурі тут, ну, ніяким чином, ну, не, не справиться.
Да, так і є. Я сама постійно займаюся самомасажем, але е, якщо говорити конкретно про квадратні м'язи попереку, ніякого в мене прогресу немає. Тобто це тільки якесь легеньке таке е, полегшення на певний час, а мова не йде про те, щоб розбити фіброзовані тканини. Це просто нереально.